Засідання педради є поглиблення знань про інноваційні технології навчання, обмін досвідом з їх використання, обґрунтувати доцільність впровадження інновацій в навчально-виховний процес з метою формування творчої особистості, життєвих компетентностей учнів, аналіз роботи вчителя у світлі інноваційної діяльності. Скажіть, будь ласка, що таке, ми будемо зараз говорити про інновації, про інноваційні технології. Да? Давайте згадаємо і поговоримо про те, що таке інновації, що таке інноваційні технології.
Ну, я вважаю, що це щось новеньке.
Щось новеньке, так, звичайно, мабуть, якийсь творчий підхід, да? Творчість вчителя ще.
Щось неординарне.
Неординарне, да, якісь оригінальність, да, така повинна бути присутня, різноманітність. Да? Це і будуть використання тих же комп'ютерних технологій, ігрових технологій, да, це і будуть інноваційні моменти на уроках. Я вам пропоную таку вправу, яка називається «Займи позицію». Тобто ви повинні зайняти позицію, чи підтримуєте ви впровадження інтерактивних методів на уроках, чи, можливо, навпаки, ви вважаєте, що більш дієвим є традиційний виклад матеріалу. Будь ласка.
Пошук способу вирішення проблеми, яка виникла. На цьому принципі і базується методика проблемного навчання як підрозділу розвивального навчання. Ну, от, наприклад, даємо дітям таку ситуацію. Уявіть собі, що зайчик попав в корабельну аварію. Залишився один в відкритому морі. Йому і дітям пропонуються такі предмети: дерев'яна паличка, іграшкова тарілка, чистий аркуш паперу, відерце, здута повітряна кулька, які допоможуть тваринці врятуватися. Одна дитина вибирає відерце. Вона вважає, що зайчик може так врятуватися. Можна вибрати тарілочку, дитина обґрунтовує, можна врятуватися пливучи. Інша паличку вибирає в колоду. Хтось аркуш паперу змайструє з нього човник. Комусь спаде на думку надути кульку і полетіти. І оця задача на вибір перетворюється у завдання на перетворення. Проблемне питання на уроці перетворюється у засіб розвитку творчого мислення тоді, коли сприймається як своє власне. І тому велике значення мають проблемні питання, які формулюють самі діти. Ні увага, ні розум не мають права на уроці спати. Вони повинні бути активно задіяні, кожне наступне завдання не є можливим без попередження. Без попереднього, вибачте.
Є ще такі гарні слова: вік живи, вік учись того, як потрібно жити. Я трошечки переформулюю: вік живи і вік учись того, як потрібно вчити дітей. Закінчили ми училище, закінчили ми інститут, ми отримали знання, ми приходимо до школи, ми маємо дітей, ми маємо знання, які ми можемо вкласти в їхні голови. Все прекрасно, все дуже добре, але це до першої контрольної або перевірної роботи. Проходить перша контрольна і зовсім не такі очікувані результати, які ми хотіли побачити. І оце вже заставляє нас замислитися. Нам треба знайти оту золоту середину, як зробити, щоб діти краще засвоїли матеріал. Поруч з грою, ну я переходжу на початкові класи, поруч з грою, поруч з зацікавленням є багато.
Тому що вони не засвоять ні розв'язок задач, ні одиниці вимірювання. Тобто треба іноді йти по цьому жорсткому методу навчання.
Але ж ви все одно використовуєте інноваційні методи,
Так.
Можливо, елементи, да.
коли використовуєте наочність, мультимедійні ці
Елементи.
Ну, вибачте, вирішить задачу записати систему Сі, в ігри не пограєш.
засоби і все інше. Ну, це так.
Ну, а якщо, наприклад, досліди, немає цього, цих і там.
Ну, досліди — це зазвичай практика фізики, вони повинні бути.
А ще я ще вважаю, що щоб активізувати розумову діяльність дитини на уроці, треба ще спрямовувати на життєві випадки. На життєві випадки.
Пов'язувати Компетентнісний
Да, зв'язати.
Приклади з життя, да?
підхід треба використовувати.
Да. Я це робила на уроці, <laughs> чесно кажу.
Ну, все рівно ми повинні дітей навчити, щоб діти могли самі шукати матеріал,
Як?
Правильно.
а не просто ми їм даємо готовий.
Ну, це все зрозуміло.
Все одно їх треба вчити, щоб вони могли користуватися цими комп'ютером.
Вчить.
І правильно, да, підбирати матеріал, не просто прочитати якусь презентацію чи презентацію, доповідь, да, вони там приносять повідомлення, вони отак інколи читають, да? Тобто, щоб вони вміли вибрати головне з того, що вони знайшли, да? Конкретно, що вчитель з них вимагає.
Але проблемне навчання і розвивальне навчання – це теж буде елементом прогресивних оцих технологій. Тому що коли дитину просто поставити там перед фактом, от таким способом, таким шляхом розв'язується задача. А наше завдання – навчити дитину доводити. Можуть бути різні розв'язки цієї задачі. І от доведи, оце й буде розвиток творчості. Діти там копошаться, там вони доводять, вони щось вишуковують, і це теж буде прогресивне. Тому що вчені стверджують, що лише 10% дітей вони вміють вчитися за книжками.
Ну, це ж не хочеться витирати, звісно. Вот. Потом там 1 ціла, там 4 п'ятих. Вот. Ну, коротше, з одинаковими знаменниками. А потім, ну, ще декілька дробів. І потім я пишу одна, наприклад, шоста і одна п'ята. Оце вважається, ну, якби достатній середній рівень. А вже йде порівняння дробів з однаковими чисельниками, це вже вважається як високий рівень. Ну, перед цим ми, звичайно, там ділимо тортики, наприклад. Да? От пригласили тортик, от порізали тортик. От. І Маша взяла, ну там, допустимо, тут четверта, да, щоб удобніше було. Маша взяла собі один кусочок із чотирьох.